Українців будуть обігрівати буржуйками у підвалах. Опалювальний сезон може піти за найгіршим сценарієм. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні вже за 1,5 місяці має стартувати опалювальний сезон. Дуже його всі бояться. Ну, я, наприклад, дуже боюсь, правда, тому що розумію, що він буде дуже тяжкий. У влади немає певності, що його вдасться пройти без зривів. І це, знаєте, це страхає ще більше. Тому українців закликають запасатись альтернативними джерелами опалення. Ну, а в деяких містах влада вже почала централізовано купувати та встановлювати буржуйки. Зокрема, буржуйки встановлюють в освітніх та соціальних закладах Львова. Крім того, керівників ОСББ та управляючих, <clears throat> вибачте, контор зобов'язали встановлювати буржуйки у багатоквартирних будинках. Їх будуть встановлювати у підвалах будинків. Навіть якщо вдасться запастись вдосталь газом, немає гарантії, що ворог не пошкодить газові мережі, не пошкодить інфраструктурні об'єкти, зробивши опалення багатоквартирних будинків просто неможливо. До речі, аналогічне можна чинити і з об'єктами електропостачання. Я вже дуже багато разів про це наголошувала і наголошую. Можуть просто знищити трансформаторні підстанції та лінії електропередач. Але я дуже сподіваюся, що до цього не дійде. І поки мова йде зараз ось щодо цих буржуйок про Львів, але я думаю, що це буде стосуватися, скоріш за все, надалі і не тільки Львова. Отже, у Львові мерія вирішила максимально підготуватися до такого сценарію. Зокрема, вирішено закупити 740 пічок-буржуйок для встановлення у комунальних закладах. Крім того, виконком зобов'язав всі львівські ОСББ та управляючі компанії встановити буржуйки в кожному багатоквартирному будинку. Відповідно до підрахунків, в місті має бути обладнано десь близько 10 500 таких теплових пунктів, які люди могли б прийти погрітися на випадок, якщо, наприклад, в квартирах буде неможливо зоставатися. Буржуйки будуть встановлювати в підвалах будинків, і теплові пункти мають бути обладнані до 1 жовтня.
Я хочу зацитувати, що розповів мер Львова Садовий. Місто фактично на 100% готове до опалювального сезону за умови, що є стабільна ситуація. Є газ, є електроенергія. Натомість, з огляду на війну, маємо бути готові до різних ситуацій і напрацьовувати альтернативні варіанти обігріву. Ось я рахую, що це нормальний підхід. Нормальний підхід, бо людина розуміє, що буде важко і треба шукати різні моменти. Нехай вони не знадобляться, але нехай вони будуть. Якщо, наприклад, будуть уражені електричні підстанції, тоді іншого варіанту, як обігрітися в пунктах обігріву, які облаштують в укриттях, не буде. А це 10 500 пунктів обігріву у житлових будинках. Про це розповів мер Львова Андрій Садовий. Втім, я, наприклад, підтримую цю ідею, але дуже багато людей, скажімо так, скептиків вже з'явилося немало. Спеціалісти кажуть, що при встановленні буржуйок буде важко врахувати всі можливі ризики, зокрема, що стосується відведення продуктів згоряння і пожежної безпеки. Якщо в підвалах замінені труби на пластик, будь-яка НС позбавить будинок води та каналізації. Як горить пластик і які наслідки? Це пишуть люди просто в соцмережах. Якщо труби не міняли, в підвалі може бути шлаковат. Як вона горить, я не знаю і перевіряти не хочу. Ось так пишуть люди. Також пишуть, в квартири сусіди зверху будуть дякувати без зупину. І такі зовсім непосміхнені дужечки. А навіщо буржуйка в підвалі? Що вона там грітиме? Підвал прокоментували ось такі всі ініціативи в соцмережах. Думок багато, дуже багато. Я, наприклад, точно знаю, що в Німеччині про це писали, що в Німеччині вже готують ось такі пункти обігріву, спеціальні будують пункти обігріву для того, щоб люди могли прийти і погрітися. На секундочку, в Німеччині немає війни, але там все рівно готуються. Чому нічого подібного не роблять в інших містах? Я не знаю. Садовий, як би там хто що не казав, молодець. Я рахую, що він все робить правильно. Нехай все це не знадобиться, але нехай все це буде. Я не розумію, чого це не роблять в інших містах. Наприклад, в Києві.
В інших містах, де, наприклад, було дуже багато зруйновано всього комунального, але ось, наприклад, та ж Київська область. І я не знаю, чи все встигнуть полагодити до початку опалювального сезону. Скоріш за все, не встигнуть. Чому не роблять отакі пункти обігріву в інших містах? І в першу чергу в Києві? Я не знаю. Думок багато про все це. Пишіть, що про це все думаєте ви. Ось поки готується в нас один Садовий і Львов, побачимо, що буде далі. Сподіваюся, що якось буде готуватися і Київ, і інші міста. Пишіть коментарі, зустрінемося з вами через декілька годин, ще один випуск.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, знай ua.